Доброго дня, шановні колеги! Я рада, що в мене є можливість ознайомити вас з новим підручником з основ здоров'я, який поданий на конкурс підручників видавництвом «Ранок». Цей підручник продовжує лінійку підручників основ здоров'я, який це видавництво вже робило протягом декілька років. Я автор підручника для 7 класу і дуже вдячна тим вчителям, які працюють за цим підручником протягом цього навчального року. Ми з вами спілкувалися, вже обговорювали, як проводити уроки за цим підручником для 7 класу. І ось зараз в мене є можливість розказати вам, як виглядає комплект методичних матеріалів разом з підручником до предмету основ здоров'я для 8 класу. Ну, перш за все, хочу згадати про те, що предмет основи здоров'я є інтегрованим, в ньому багато тем, дуже різноманітних, які треба пов'язувати в єдине ціле під егідою, як то кажуть, основ здоров'я. Хочу звернути увагу на те, що підручник вже пройшов рецензування, ми отримали відповіді експертів, там були деякі зауваження, ми зробили дещо відповідно цим зауваженням. Тобто у цілому підручник отримав позитивну оцінку експертів і тепер цей підручник йде на рецензування кожному вчителю основ здоров'я, тоді, коли він буде обирати, за яким підручником йому працювати. Я сподіваюся, що ви подивитесь цей підручник і готова спілкуватися з вами щодо ваших побажань, зауважень і таке інше. Тепер щодо самого підручника. Ось так виглядає його обкладинка підручника основ здоров'я. Підручник структурований за програмою основ здоров'я, він повністю їй відповідає, містить, як і відповідно програмі, 4 розділи. І хочу звернути увагу на те, що там є весь теоретичний матеріал, передбачений програмою, зроблені всі передбачені програмою розробки практичних вправ. Я намагалася зробити ці практичні вправи цікавими для учнів, зручними для вчителя, такими, які пов'язані з життям школярів, з їх проблемами.
повсякденними проблемами, а не з тими, які є такими теоретичними. Крім того, підручник містить словник термінів наприкінці і, що дуже важливо, я ще буду про це говорити, є інтернет-додаток, з яким теж можна працювати. Це і джерело інформації, і можливість перевірити свої знання, і таке інше. Щодо особливостей подання матеріалу. Перш за все, я намагалася зробити підручник практично спрямованим і пов'язаним з життям. Кожен параграф починається з деяких ситуацій життєвих, які треба обміркувати, обговорити і зробити деякі висновки. Такі запитання, вони спрямовані на те, що можна буде проводити як мотивацію, так і актуалізацію опорних знань. Мотивація вивчення саме цієї теми не таким чином, як коли тема виникає, як то кажуть, зверху, да? Тобто мотивація виникає в процесі обговорення тієї чи іншої ситуації. І паралельно учні зрозуміють, що в них, може, не достає яких знань або вмінь, які дають можливість дати відповіді на такі запитання. Але коли учні починають знайомитися з новим матеріалом, він представлений у підручнику дуже різноманітному вигляді. Це можуть бути вислови деяких філософів або учених, або лікарів. Це можуть бути приклади з життя різних стран, різних народів. Це пов'язано з історією, біологією, це пов'язано з багатьма аспектами нашого життя. Тобто інтегрована спрямованість курсу, вона віддзеркалюється в інтегрованих таких інформаційних джерелах для того, щоб обговорювати ту чи іншу тематику. Тому там у підручнику багато інших поглядів на ті чи інші запитання. Треба оцінювати ці погляди, співвідносити їх зі своїми власними. Тобто структура викладення матеріалу побудована таким чином, щоб можна було починати діалог, щоб можна було починати дискусію. І проблеми, які там обговорюються, не є теоретичними проблемами, а є проблемами, які турбують школярів зараз, це проблеми їх повсякденного життя.
Дуже часто у підручнику зустрічаються завдання, які побудовані таким чином. Знайдіть необхідну інформацію, розв'яжіть проблему. Або знайдіть необхідну інформацію і дайте відповідь на запитання. В мене була така мета наскрізна навчати школярів шукати інформацію для вирішення тих чи інших проблем. І така інформація може бути і у підручнику, може бути і у інтернет-додатку, її можна шукати у бібліотеці, її можна шукати, зустрічаючись з фахівцями з цієї тематики. Тобто одно з основних завдань – це пошук інформації для вирішення тих чи інших проблем. Далі, на підручника, тобто наприкінці параграфа є опорні точки. Це такий висновок загальний, але він не є остаточним, він є орієнтиром, бо треба прислуховуватися і к думкам учнів, і вони самі повинні робити якісь висновки. Можна сказати, ось такі висновки зробили якісь учні іншого класу, так? Які ми будемо робити висновки самі, це залежить виключно від нас. Але я вважаю, що такі опорні точки, вони є доцільними і як орієнтир треба їх використовувати наприкінці уроку, коли ми підводимо підсумки. Далі. Хочу звернути увагу, що у підручнику є завдання, які використовують світлини або малюнки, ну, частіше світлини. Тобто ілюстративний матеріал теж працює на те, щоб учні давали відповіді, шукали інформацію, яка допомагає ці відповіді формулювати. Ну, ось, наприклад, таке завдання під такими гарними світлинами. Поміркуйте, як дитинство і старість знаходять порозуміння. Ми знаємо, що процес онтогенезу триває довго, ми різні у різні часи свого життя, і як ми розуміємо один одного, коли ми різного віку. І це дуже цікаве питання. Якщо ми будемо це розуміти, нам буде легше спілкуватися у житті з людьми, які нас оточують, з рідними, які мають інший вік. Далі, ось ще один приклад таких завдань під малюнками, коли треба дати відповідь або розібратися з тим, яке явище у даному випадку представлено, і таке інше. Крім того, можна подивитися ще деякі ілюстративні матеріали, які є відеоматеріалами. Їх небагато, але ми будемо цю колекцію розширювати.
А це структура параграфа. Кожен параграф, як вже казала, починається з обговорювання тієї чи іншої життєвої ситуації. Можна провести актуалізацію опорних знань і мотивацію навчального процесу. Можна організувати діалог, можна організувати диспут, можна виходити на тематику уроку таким чином, щоб вона, як то кажуть, народжувалась на самому уроці, а не була задана, як то кажуть, ззовні. Далі, <clears throat> після того, як мотивація, актуалізація опорних знань вже здійснена, можна починати вивчати новий матеріал. Підручник дає можливість познайомитися з думками різних людей, з різними поглядами на ту чи іншу проблему. І він побудований таким чином, щоб можна було отримувати інформацію з дуже різних джерел, у тому числі і з інтернет-ресурсу. Хочу звернути увагу на те, що вся інформація, яка є у підручнику, вона відповідає програмі, відповідає тим цілям, які ставить перед предметом основи здоров'я відповідна програма. Так виглядає завершення параграфу. Параграф завершується <clears throat> рубрикою «Опорні точки». Це такі висновки наприкінці параграфу, які є орієнтиром для власних висновків, які учні будуть робити самі на цьому уроці. Тобто для того, щоб зробити висновок, не обов'язково читати опорні точки, можна зробити свій висновок, потім порівняти його з тим, який є у підручнику. Можливо, там будуть деякі розбіжності, різниця. Так, це не є, як то кажуть, криміналом, хай будуть ці різноманітні взгляди, погляди, обговорюватися на уроки, і висновки теж можуть бути дещо різними. І наприкінці підручнику є питання для повторювання і обговорювання. Ну, дещо повторюються, там є репродуктивні запитання, які перевіряють, чи розуміють учні ту тему, яку ми вивчали. І є питання, які потребують деякого обговорювання для того, щоб знову ж здійснювати обратний зворотній зв'язок, для того, щоб вияснити, чи зрозуміли тематику уроку учні. Ще раз нагадую, що до підручника є робочий зошит, який можна використовувати як на етапі вивчення нового матеріалу, так і на етапі його закріплення, і на етапі перевірки отриманих знань. І він тісно пов'язаний з текстом підручника, запитання пов'язані з текстом підручника, відповіді на них теж можуть бути дані, коли школярі ознайомлені з текстом цього підручнику. Це такий методичний комплекс, єдине ціле, яке працює на те, щоб урок був найбільш ефективним. Ще раз звертаю вашу увагу на інтернет-додаток. Ось його адреса, це інтерактивне навчання, яке спонукає учнів до саморозвитку, самонавчання, самоконтролю, самоактуалізації. Це такий простір, де можна здійснювати самоосвіту, ну, під керівництвом вчителя, за тією тематикою, яка погоджена, да, з програмою і з підручником. Але це така сфера, де можна здійснювати деякі процеси, які треба здійснювати, як то кажуть, самому, да, самоосвіта, самоконтроль. І хочу сказати, що в інтернет-додатку є і тестові завдання до кожної теми для самоконтролю знань, є деякі відеофрагменти до параграфів, і ця колекція буде поширена, ми будемо її розширяти. І додатковий теоретичний матеріал. Додатковий теоретичний матеріал там дуже різноманітний, дещо цікавий, дещо пов'язано безпосередньо з тематикою уроку, бо підручник є обмежений у своєму розмірі, і все, що мені хотілося б, щоб воно було у підручнику, але немає такої можливості його туди, да, додати, то це все і є в інтернет-додатку. Я дуже вдячна видавництву за таку можливість для автора розширити підручник, зробити його ширшим за рахунок інтернет-додатку. Ще раз нагадую складові навчально-методичного комплексу, який ви будете оцінювати і обирати для того, щоб вести уроки основи здоров'я у наступному році. Це підручник для 8 класу, це робочий зошит до нього, як то кажуть, це єдине ціле, і плани конспекти уроків, які я розробляю, але завжди кажу, що це такий орієнтир для того, щоб можна було зробити урок. І в планах конспектах уроків я кажу, як можна його побудувати різним чином, в залежності від того, який контингент учнів, які цілі поставив сам вчитель, для того, щоб урок був власним, да, вчительським уроком. Тобто це теж не є такі вказівки, це є простір для того, щоб можна було побудувати свій власний урок, спираючись на ті поради, які автор підручнику дає у планах конспектах уроків. Хочу ще раз звернутися до всіх вчителів, котрі будуть оцінювати нашу сумісну працю щодо створення цього методичного комплексу.
Я вважаю, що саме ваша оцінка є дуже важливою, бо якщо ви оберете цей підручник, то він прийде до школярів, прийде на урок, прийде в шкільне життя. Я буду дуже вдячна, якщо ви можете звернутися до мене з якимось запитаннями, якимось проханнями або зустрічі, і я дуже вдячна вам за сумісну працю.